Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa & Transport, і зараз ми разом з Рудим Котом дійшли висновку, що росіяни зараз панічно тікають з окупованого Херсону. Що там відбувається зараз та чи є загроза підриву окупантами Каховської гідроелектростанції? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. У нас далі дуже цікаво, і ми розберемося, що є в Херсоні. Звільнення Херсону у найближчі дні, максимум тижні, неминуче. З оперативно-військової точки зору, російські окупанти у Херсоні повністю заблоковані вже понад 3 місяці. Справа у тому, що ще з другої половини липня почалися ракетно-артилерійські удари ЗСУ по мостам та переправам через Дніпро. Це призвело до майже повного припинення будь-якого постачання та поповнення окупаційних військ росіян у Херсоні та зробило майже неможливим сполучення між правобережною та лівобережною частинами Херсонської області. А перед цим Росія зосередила саме у правобережній частині Херсонської області досить численне армійське угруповання з найбоєздатніших своїх частин, тому що вони ще влітку хотіли відновити наступ з Херсону на Миколаїв та навіть на Одесу, але не змогли і не зможуть більше, тому що ці війська опинилися фактично у оперативному оточенні. В результаті цієї блокади до кінця вересня російські війська опинилися у Херсоні знекровленими, без достатніх запасів боєкомплекту та іншого спорядження. І це стало однією з причин успішного наступу ЗСУ у перші дні жовтня на півночі Херсонської області, коли було звільнено більше тисячі квадратних кілометрів української території та десятки населених пунктів. Але потім росіяни змогли перегрупуватися на більш компактній лінії оборони, фактично від Каховки до Херсону з єдиною для себе метою – зберегти контроль над Каховською ГЕС, початком Кримського каналу та, власне, контролю над містом Херсон. Тут вони збудували навіть укріплену лінію оборони, брати яку армії України штурмом недоцільно через можливість великих втрат саме української армії. Але починаючи з 17-18 жовтня, декілька днів тому, видно ознаки того, що окупанти дуже скоро почнуть тікати з Херсону, навіть після того, як вони офіційно анексували окуповану Херсонську область до складу Росії. На космічних знімках видно, як останніми днями через імпровізовані переправи через Дніпро та Інгулець російська техніка рухається суто з правого берегу на лівий, і в зворотному напрямку ніякого руху немає. Також росіяни навели у черговий раз переправу з барж прямо під напівзруйнованим Антоновським мостом. Одне з своїх недавніх звернень гауляйтер окупаційної влади Стремоусов записував вже у Генічеську. Ще кілька днів тому інший гауляйтер на прізвисько Сосальдо почав просити центральну владу Росії про допомогу у переселенні людей з окупованих територій. І росіяни у особі віце-прем'єр-міністра Росії Хуснуліна на це погодилися.
18 жовтня окупанти почали анонсувати масовий виїзд населення Херсону у лівобережну частину області, а з 19 жовтня цей масовий виїзд фактично почався. Росіяни навіть пропонували людям якісь маршрути для цього. Фактично мова йде про примусову евакуацію приблизно 50-60 тисяч чоловік з Херсону та його околиць, яку окупанти спочатку пропонували людям робити власними силами, тому що у них не було значних ресурсів для цього. Потім надали якісь автобуси, звичайні напіврозвалені міські маршрутки. І є складнощі з переправою через Дніпро. Людям доводиться робити це пішки по напівзруйнованому Антонівському мосту або на якихось катерах, поромах, баржах чи автобусами на поромній переправі, яка проходить під Антоновським мостом. До цього слід додати ще прогноз Інституту вивчення війни, який був зроблений ще минулого тижня, про те, що на цьому тижні, тобто до 23 жовтня, Херсон може бути звільнений. Про досить швидке звільнення Херсону приблизно до кінця жовтня знову почали говорити українські військові та політики, в тому числі голова управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Таким чином, росіяни одночасно зменшують кількість людей, щоб після відступу залишити після себе у буквальному сенсі пустелю у Херсонській області, а у зворотньому напрямку можуть спробувати перевести якесь поповнення для своїх військ або навіть під виглядом евакуації населення спробують вивести з Херсону свої війська. Це якщо ЗСУ не роздовбають оту переправу під Антоновським мостом. Одночасно командувач російської окупаційної армії загалом генерал Суровікін анонсував якісь найнепростіші рішення щодо Херсону. Самі росіяни намагаються подати це як вивезення мирного населення за межі зони активних бойових дій. Але деякі інші речі вказують нам з Рудим Котярою на те, що це насправді просто прикриття відступаючих російських військ мирними людьми, як живим щитом. Зараз ми ще раз повернемося до тої переправи, яку спорудили окупанти під Антоновським мостом. Пізно увечері 20 жовтня по Антоновському мосту було завдано чергового удару ЗСУ. Це було після 23-ї години, це важливо. Переправа під мостом відкрита для цивільного населення за офіційними даними самих окупантів з 7 ранку до 20 години вечора. Але це не завадило росіянам заявити потім, що удар, який було завдано після 23-ї години, було завдано начебто по мирним людям. І тому питання до росіян, як на підконтрольній окупантам переправі опинилися мирні люди о 23-й годині, якщо окупанти забороняють мирним людям перебувати там після 20-ї? Питання, звісно, риторичне, адже цілком зрозуміло, що навіть вночі там намагалися проводити якісь військові перевезення.
Одночасно росіяни готують підрив греблі Каховської ГЕС, про що заявляв навіть президент України, щоб потім звинуватити у цьому Україну. Це дійсно призведе до катастрофічних наслідків у вигляді повені і затоплень, але суто на лівому березі Дніпра, де якраз і концентруються зараз і російські війська, і те мирне населення, яке вони вивозять з Херсону. Також це призведе до неможливості подачі води у Кримський канал та проблем з охолодженням Запорізької атомної електростанції через падіння рівня води у Каховському водосховищі. Україні ж такий підрив дуже невигідний, оскільки це фактично закриє можливість форсувати згодом Дніпро та розвивати наступ від Херсону на Крим. Також з екологічних та суто людських причин, тому що можлива ядерна катастрофа на Запорізькій АЕС, та це неминуче призведе до загибелі в результаті як ядерної катастрофи, так і повені багатьох сотень та тисяч людей. Скоріш за все, російське командування готове пожертвувати своїми військами та мирним населенням окупованих територій лише для того, щоб на декілька тижнів затримати водною перешкодою дорогу українським військам до Криму та створивши черговий ризик ядерної катастрофи на Запорізькій атомній електростанції. І тому ми доводимо ще одного висновку. Погоняло російського командувача Суровікіна генерал Армагеддець це повністю відповідає дійсності. І тому, поєднавши фактичні дії окупантів, які вже зараз у паніці тікають самі з окупованого Херсону та вивозять звідти людей, з прогнозами військових та розвідників, з відновленим напередодні наступом ЗСУ у Херсонській області уздовж Дніпра, можна впевнено сказати про те, що звільнення Херсону та правобережної частини Херсонської області відбудеться дуже скоро. Але потім стане дуже складна інша задача – як саме армія України піде далі через Дніпро у наступ, і це тема нашої наступної розмови. А поки що ми пропонуємо допомогти нашому каналу. Це можна зробити трьома способами: або перерахувавши гроші нам на банківську картку, або за допомогою спонсорства на YouTube, або за допомогою сервісу Patreon. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю всього необхідного захисникам України в ЗСУ. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий Кіт. До побачення, слава Україні!